Вітаю! Хочеш знайти Envato Elements за супердешевою ціною, дешевше у 10 разів, чим оригінальний прайс. Тоді підписуйся на телеграм-канал під назвою White Tools Browser, де ти можеш придбати Envato Elements за дуже вигідною ціною. У цьому каналі вже доступно понад 15 сервісів для діджитал спеціалістів, включаючи Envato. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Знайти канал ти можеш в описі під відео або нікнейм, ти бачиш прямо на екрані. Звертайся!